Чи знаю я, Господь тебе, чи пережив я зустрічі з тобою? Можливо, в жертву я несу слабе, і у житті пливу я за водою. Можливо, я те дерево без плоду, лиш тільки листям гучно шелестів, чи через грізну бурю й непогоду мій плід за вітром вдалеч полетів. Не раз сказав, тобі я довіряю, життя моїм ти сам руководи, але не раз з Петром я потопаю і з ним кричу: Ісус, допоможи. Казав не раз, побудь ти на вечері, найкращих в світі ти скуштуєш страв, але забув я відчинити двері, а ти прийшов і на дворі стояв. Не раз казав, я йтиму за тобою, і час для тебе я завжди знайду, та закрутивсь земною суєтою я протилежно від тебе йду. Казав: віддам тобі мої достатки, мені ж тобі не шкода віддавати. але ж на жертву знайшлися лише латки, бо кращий одяг я не хотів знімати. Казав, що сміло йду я за тобою. В мені твій спокій і твоя любов, та тільки ворог заричав злобою, і на дорозі я злякався знов. І я думав, що мені колося повне, і що комори повні від плодів, та ти в мені відкрив життя гріховне і жертви від мене ти не схотів. Я думав, що тебе я розумію, і що в мені є істина твоя. Та ти сказав зерно я перевію, дозрівша жнива стала вже моя. І я злякався, злякався, як ніколи, невже в полові місце для мене, думки в мені сильніш мене бороли, що для мене лиш місце вогняне, і пульс забився в тисячі сильніше. Думки змішались в голові моїй, і Бог. Відкрив мені найтаємніше, від слів та діл до неосяжних мрій. Невже Господь це все про мене? Невже я легкий на твоїй вазі? Невже я листя те зелене, яке зриває вітер при грозі? Чи знаю я Господь тебе, чи пережив я зустріч із тобою? Перевіряй, мій друже, сам себе, чи проти течії ти, чи за водою. Амінь. Слава Богу.